Лисий пухляш на ім'я Dana Вайт рішив нарешті, сука, обрадувати йобаних фанатів U F C, хоча б якимось нахуй загруженими турнірами. Бо якщо хтось з вас в последнее время хоча б один йобаний турнір дивився, ви знаєте, про що я говорю. В нас є main event, дай Боже, ще один е, нормальний бій в е, main event і, мейнкарді, точніше, блядь. І все. Ти сидиш, дивишся преліми. Якщо ти е, не дрочила спорту, тобто якщо ти не дивишся, блядь, е, всі інтерв'ю, всі нахуй е, обновлення рейтингів від першого до останнього номера, ти сидиш таки думаєш: ні, ну бій то нормальний, а хто щас б'ється, блядь? Ну окей, це, цей е, хуй е, з Мексики переміг щас, але що після цього для нього буде? Він, він почне битися за титул? Ні. Він почне битися з кимось ізвісним? Ні, він, скоріше всього, пропаде на пару місяців, а потім опять появиться десь в прелімах, блядь, і, і, і хуй зна хто це. І от е, вже довгий час, довгий час за це поносили U F C. Я поносив U F C за це довгий час, а медійно почав поносити тільки недавно, але себе на кухні поношу вже е, стабільно рік. Але не будемо про мої проблеми з кишечником зараз. <laughs> А. І так, що ж приготував для нас наш е, лисий, е, пухлий, сочний американський друг? U F C триста двадцять. Main event. Рематч е, Поатана Перери. Да? А, м, за швидкий час, який став легендою, сука, спорту. А, і Анкалаєва, чоловіка, на якого мені навіть дивитися страшно, бо це лице, блядь, воно створене нахуй для якихось фільмів ужасів про відбитих на голову е, реднеків, типу поворот не туди, да, от у холмов є глаза, от він ідеально би, сука, вписався. Е, ця улыбка, як в Джафара, нахуй, з Аладдіна. О, блядь. Ти дивишся на нього, і в тебе ощущення, що людина мала би займатися чорною магією, нахуй, всередині октагону, а не піздитися. Перший їхній бій був доволі, е, доволі таки близьким, хоч і їбать яким скучним. Ну, бо їбать яким скучним, вибачте мене, коли б'ється чистокровний ударник в лиці Перери. Ах, блядь. Чистокровний ударник в лиці Перери, да? І чистокровний боєць, блядь, боєць, нахуй, ба- ба- борець а, в лиці Анкалаєва, всегда десять випадків з десяти бої йдуть по одному сценарію. Ударник не може нормально битися в стойці, бо він дуже боїться переводів. А борець ходить за ним по октагону, іногда накидаючи оверхенди, іногда, возможно, навіть прилетить лоу-кік. Це, блядь, це пік ударки нахуй для борців. Бля, от коли бився Махачев, да, з е, Порі, люди на повному серйозі казали, що Махачев в ударці краще, ніж Порі.
Запомніть, долбойоби, коли б'ється чистий ударник з чистим борцем, який навчився битися в стойці, це не можна сравнювати, блядь. Бо борцю не треба паритися, коли він кидає від пизди лоу-кік без жодних нахуй підготовок, без жодних комбінацій. Йому не треба паритися, що його можуть щас перевести на землю, блядь. В обратну сторону це не работає. Хуєсоси! Вот. По одному сценарію прийшов, по тому ж сценарію прийшов перший бій Перейри. Е, я ожидаю такий же сценарій від другого бою. Я не вірю, що... А, скільки Перейрі років вже? Ну, щось там, він вже, він вже старий, як піздець. Щас я навіть гляну, почекайте. Почекайте, блядь, це все на прямому ефірі. А, йому тридцять вісім років. Чел. Понімаєте? Всі кажуть, бій перший був доволі близьким, Перейрі треба зробити деякі коректировки, і він е, зможе затащити. тридцять вісім років – це вже далеко не той вік, коли ти можеш робити якісь кардинальні коректировки в своєму стилі. А перейти нахуй від е, чистого, чистокровного ударника до контргреплера, контргреплінг, ну, а, а, блядь, е, перейти це в тридцять вісім років, це считайте, що невиполнимо. Так що ставте свої гроші нахуй на цю рептилію і, і блядь, не проїбетеся. Все так же, U F C триста двадцять. Merab і Корі. Їхній перший бій. Merabу треба віддати должне. Як би хто не ставився до його стилю, як би хто не е, ставився до його поведінки вне октагона, до його їблета в цілому, е, до його росту, до його голосу, до його запаху, до його тіні навіть, сука, можна ставитися хуйово. Але чел, швидше всього, е- війде в історію як найкращий всіх часів в цьому дивізіоні. Б'ється ще й, їбать як часто, але ї-, Merab, бля, я, я колись зроблю отдельний відос про Merab. Я хотів би дождатися моменту, коли він з'їбеться на пенсію, але, блядь, з темпами Merab, напевно, швидше я йду на пенсію, ніж він. Е, чел б'ється нахуй частіше, ніж додіки в прелімах. Ви п-, вдумайтеся. Чемпіон, який заробляє достатньо денег, який може собі спокійно дозволити, да, приклад їбаного Джона Джонса, битися раз на чотири роки, б'ється регулярніше, ніж люди, які мали би, по ідеї, бути найголоднішими, нахуй, в спорті. На прелімах, які получають дванадцять тисяч, нахуй, за бій і сосуть хуї, заплативши десять з них за м, лікарство, блядь, і оплату, нахуй, доктора, після того, як їм всі ребра роз'їбали. Ні, чел б'ється на регулярній основі. Що ви, що б, як ви не ставили до Merab, е, вже заслуговує людину уваження, заслуговує серйознішого уваження. А він перемагає Сандхагена, я, я думаю, навіть не треба зупинятися на цій хуйні. Е, Подивіться на цей їблет. Сандхаген сам не вірить, що він може перемогти вже на цій фотці. А що ж буде, блядь, в ніч бою, це взагалі нахуй страшно уявити. Йдемо далі. триста двадцять один. Хто слідкував за епопеєю боя Тома Аспінала і Джона Бонса Джонса, <laughs> той знав, що цей бій от-от станеться. Я маю на увазі Аспінал і Ган. А хто не слідкував, це, це, це охуєнніша тема на отдельний відос, так що зараз її затрагувати не будемо. А, таке це Ган. Логічно, що це Ган, бо в дивізіоні е, вже немає людей, з якими Аспінал е, ще не бився і не виграв. І немає людей на якомусь нормальному вінстріку, який би е, хоча б був, як, як, як считався достатньою причиною для титульника. В Гана максимально спорне рішення, я думаю, що він тоді проїбав е, Волкову. Всі думають, що він тоді проїбав Волкову, навіть сам Ган думає, що він проїбав Волкову. Але маємо, що маємо, блядь, це вже якби в граніті це рішення, його вже не відмінити. Ган тоді забрав цю перемогу, перед тим проїбав е, Джонсу в позорнішому, блядь, протистоянні в боротьбі за титульник. Ган — це, напевно, найхитріший, сука, француз, нахуй, в ю еф сі, вдумайтеся. Чел спочатку б'ється за Нгану, пройобує один титульник, потім йому везе Нгану, уходить з спорту по своїм причинам, приходить Джонс, він б'ється зразу же другий раз за цей же титул, опять пройобує, потім б'ється з Волком, по факту пройобує, нехай виграє. І мав би ще, блядь, карабкатися по тій лестниці, карабкатися нахуй за той сраний титул. Але Джонс е, уходить на тринадцятиднівну пенсію, блядь, е, наркоша. І е, Ган опять б'ється за титульник. Я думаю, можна вже пиздіти про прокляття Гана, якщо він опять щас проїбе, на що я надіюсь, скажімо так, я думаю, що переможе Аспінал, я думаю, що Аспінал переможе дуже легко. Якщо Аспінал, не дай Боже, проїбе, це буде трагедія нахуй для дивізіону, і це буде трагедія, блядь, для спорту. Е, так от, якщо Ган щас пройобує опять, я думаю, якимось хуєм, не знаю, може Аспінал теж рішить ливнути з ю еф сі. І він опять буде битися за титульник. Людина, їбать, блядь. Короче, надіюсь, що переможе Аспінал. Поки що це всі бої, е, анонсіровані на ці турніри. Е, ще зараз ожидається Махачев, який буде битися на півсередній, але е, ага, я думаю, що Махачева посунуть на триста двадцять другий турнір, як main event, бо мені тяжко уявити, що Аспінал може бути ко-мейн-евентом на турнірі, блядь, який він вже дав вже нахуй рік. Більше року, по факту. Так що... Так що такі справи маємо. Дякую, лисий пиріжечок з Америки, за, нарешті, нормальні трошки турніри. Надіємося, що бої, бля, щас не розпадуться нахуй через травми когось з них.
А ти не розслабляйся, лисий пиріжечок, ми чекаємо ще кращого.